Допомогти малозабезпеченим може кожен. Було б на те бажання. У Хмельницькому діють два пункти прийому одягу, взуття та гуманітарної допомоги для вразливих категорій населення. Перший знаходиться на базі міського територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів, що на Перемоги сім А. Там збирають речі для клієнтів центру, а це у переважній більшості малозабезпечені люди, особи поважного віку та інваліди. Іван Бондарчук під опікою соціального закладу більше дев'яти років. Кожній обновці чоловік радіє як дитина. Цього разу Івану Йосиповичу соцпрацівники презентували нові зимові чоботи.
То, що треба, золотко, просто як на світ народився. І розмір хороший.
Іван Йосипович жартує, нове взуття згодиться не лише для прогулянок, але й навіть для танців.
Сур-пур по шляху наїлася часнику. Аса!
Марцеліна Овод на волонтерських засадах у терцентрі працює півдесятка літ. Жінка частенько навідується до пункту прийому гуманітарної допомоги, аби підібрати своїм підопічним одяг.
Я сегодня взяла вот кофточку и двое брюк.
У дві тисячі дванадцятому соцпрацівники терцентру підсобили з речами майже трьом сотням осіб.
До нас звертаються і пропонують одяг, взуття для наших клієнтів. В основному ми працюємо з фірмами.
Гуманітарна допомога надходить до терцентру здебільшого від громадських організацій, благодійних фондів та приватних підприємців, яким не байдужа доля літніх та малозахищених людей. А ось пересічні хмельничани у цьому плані виявились не надто щедрими. Торік допомогти нужденним виявили бажання лише троє городян. Схожий пункт прийому гуманітарної допомоги, одягу та взуття діє також на базі Центру для безпритульних «Промінь надії», що на Житецького, двадцять два. Там є все необхідне для ночівлі та тимчасового проживання бездомних.
Приходить людина, його беруть на облік, послуги обліку, відділення обліку цим займається. Далі тут є лікар, який здійснює первинний медичний огляд. У нас є послуги поновлення документів. Допомагають людям, які втратили документи, які з якихось причин, можливо, немає прописки, прописують за переважним місцем перебування за адресою центру.
У нашому місті діють більше десятка благодійних фондів та громадських організацій, які теж надають гуманітарну допомогу малозахищеним категоріям населення.
Такої зимної зими у нас давно не було. Уже більше двох тижнів температура повітря на вулиці стрибає і чим далі дужче спускається донизу. Надзвичайники готуються до ще сильніших морозів з першого лютого.
Приблизно десь мінус дванадцять, мінус чотирнадцять градусів. Погода передавала, що ще буде похолодання, можливо, до двадцяти градусів.
На сьогодні в Україні зареєстровано майже чотири десятки смертей від переохолодження та обмороження. Аби таких випадків не трапилося, намети, де можна пересидіти мороз, не згортатимуть до весни.
Сьогодні вже було п'ятнадцять чоловік і скоро, ну, через годинку, через дві людини приходять по п'ять, по шість чоловік. В основному ще й приходять і безхатченки, але і приходять люди, щоб погрітися, і рибаки.
Сюди приходять, щоб випити чаю, поїсти та отримати медичну допомогу. У пункті обігріву працівники ем ен ес чергують по змінах цілодобово. Постійно привозять продукти та рубають дрова. Допомогою пункту обігріву уже скористалося більше сотні громадян.
Часто приходжу чай попити, і, ну, док не загріюсь, і холод, бачите, двадцять градусів.
Часто. Чай попити, погрітися.
Тим більше в такий мороз, то це дуже добре, що воно є. Майже кожен день.
Відчутного потепління хмельничанам, як і решті країни, слід чекати вже після десятого лютого.
Надав прихисток і загинув. двадцятитрирічний подолянин вкоротив віку своєму знайомому. Останній погодився надати власну домівку для ночівлі юнакові. Відсвяткувати зустріч вирішили за допомогою чарки. На ранок між гостем і власником помешкання виникла суперечка. Втім, коли слова закінчились, у хід пішло побутове приладдя, ножиці та електричний кабель.
Було е, дійсно виявлено е, у помешканні труп власника, який був з ознаками механічної асфіксії, зокрема з намотаним довкола шиї ізольованим електричним дротом.
Після скоєного хлопець полишив місце пригоди, прихопив із собою кілька особистих речей загиблого – золотий браслет, мобільний телефон та кілька сотень гривень. двадцятитрирічний подолянин впродовж кількох днів їздив різними містами, там і реалізував усе награбоване. По завершенні новорічних свят вирішив повернутись додому у Кіровоградську область. Втім, там на чоловіка вже чекали правоохоронці. Затриманий стражем порядку у скоєному зізнався.
Він бив мене ножницями по голові. Я хотів йому на руки намотати, але хотів намотати на руки, просто зв'язати його. А вийшло, намотав на шию і вже, і вже затягнув на шию і все.
Проти хлопця порушено кримінальну справу, інкримінують йому навмисне вбивство. Попри щиросердне зізнання, юнаку світить позбавлення волі строком від семи до п'ятнадцяти років.
У мікрорайоні Ракове горів продуктовий склад. Вогонь охопив майже три сотні квадратних метрів території. Гасили полум'я три десятка вогнеборців.
Гасіння пожежі ускладнювалося тим, що велике було навантаження даного продуктового складу, зберігалися продукти харчування, майонези, масло, кетчупи та інші продукти харчування, які мають можливість самозапалюватися і создавали велику температуру. А також було дуже велике задимлення безпосередньо в самому складі.
Що стало причиною загоряння, з'ясовують правоохоронці. Наразі стражі порядку розглядають кілька версій.
Якщо брати до уваги пояснення охоронців, які е, говорять і вказують, що склад був закритий, це може бути замкнення електропроводки внутрі складу чи е, замкнення електрообігрівача, який використовували керівники вказаного складу.
Жертв та постраждалих на пожежі не було.
Хмельничани зняли повнометражний історичний фільм «Переможені». Кінострічка – чергове дітище творчої групи «Мінітра» на чолі з режисером Ігорем Землянухіним. Події картини відбуваються на початку двадцятого століття. Її головні герої – білогвардійці.
Начало фильма происходит возле города Орла, это наступление девятнадцатого года Белой армии на Москву, а конец фильма нас переносит уже в Крым двадцатого года. Снимали все в городе Хмельницком. Нам удалось изобразить здесь и берег Черного моря, это берег Буга, это снимали в парке. Вот, снимали также возле депо в Гречанах, там того времени еще, того времени постройки. Ну, я так думаю, что получилось удачно.
Історичний фільм творча група знімала вперше. Аби передати атмосферу початку двадцятого століття, при пошитті костюмів консультувалися з фахівцями. У постановці задіяли клуб військової реконструкції «Хмельницький гарнізон».
Но довольно-таки интересно, когда на съемочной площадке, переодеваясь, создается атмосфера того времени, и ну, такой вот своеобразный перенос во времени все-таки происходит. Несмотря на то, что камеры, рядом стоят люди, но атмосфера передается, внутренняя атмосфера того периода.
Робота над кінострічкою тривала впродовж чотирьох місяців. Прем'єра відбудеться двадцять третього лютого. Митці кажуть, своїм фільмом прагнули провести паралелі між сьогоденням та подіями громадянської війни. Картина носить об'єднавчий характер.
Что не предпринимается нашими властями, оно все идет как бы вразрез. Нас, еще раз повторяю, делят по признакам, по политическим, по национальным, ну, в общем, разъединяет нас. Восточная, Западная Украина, Крым и так далее и тому подобное. Мы пытаемся этим фильмом как бы объединить.
«Переможені» – це уже четверта робота групи «Мінітра». На черзі психологічна мелодрама про шкільну дружбу, перші романтичні стосунки з робочою назвою «Потворний». Її зйомки мають намір розпочати у лютому.
У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який передбачає збільшення мінімального віку покупців алкогольних напоїв та тютюнових виробів з вісімнадцяти років до двадцяти одного. Автором документу виступив заступник голови Верховної Ради Руслан Кошулинський. Згідно із законопроектом, визначатимуть також просторове відокремлення точок продажу таких товарів. Зокрема, нардепи планують заборонити торгівлю сигаретами та спиртним у радіусі двохсот метрів від шкіл та садочків. Не продаватимуть алкоголь і особам, які уже під градусом. Відповідальність за виконання законодавства народні мужі адресують органам місцевого самоврядування.